Шахту номер 10 Нововолинська відвідав міністр енергетики та вугільної промисловості України. У рамках візиту в залі засідання адміністративного блоку шахти номер 10 відбулась зустріч Володимира Демчишина з керівництвом ДП «Волиньвугілля», учасниками будівництва стратегічного об'єкту, представниками трудових колективів та профспілок. На зустрічі були присутні перший заступник профільного міністерства Юрій Зюков, народний депутат Ігор Гузь, голова облдержадміністрації Володимир Гунчик та міський очільник Віктор Сапожніков. Основна мета робочого візиту – чітко та комплексно окреслити кроки, які дадуть змогу запустити в експлуатацію шахту номер 10 Нововолинська. Міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин зазначив, дане вугільне підприємство – перспективний об'єкт, який потребує розвитку.
Протягом двох останніх місяців ми провели дуже багато нарад, підготовили матеріалів, розглянули плани розвитку і по шахтам існуючим трьом, і по 10-й, на якій ми зараз знаходимося. І я хочу сказати, що результат досить позитивний. Позитивний в чому? Позитивний в тому, що ми вже бачимо певні технічні кроки, які треба зробити для того, щоб цю шахту ввести в експлуатацію. Є зрозумілі кроки, є зрозумілі сроки, є зрозумілі суми коштів, які потрібні для цього, щоб її ввести в експлуатацію. А взагалі перша позитивна новина в тому, що цю шахту можна використовувати. Тобто це не просто незрозуміло, яким чином протягом 20 років закопані гроші в землю, і цей об'єкт не перспективний. Тобто перша відповідь на перше ключове питання – це перспективний об'єкт. Друге питання – це зрозуміла перспектива, що треба зробити і скільки на це треба потратити часу і коштів для того, щоб цей об'єкт почав добувати вугілля. Третє питання – це важливе соціальне питання. Цей об'єкт може запуститись дуже швидко. Ну, от ми буквально говорили, мова йде про місяці, не про роки, про які ми говорили 2 місяці тому, а про місяці. Тобто, можливо, 6, 8, 9 місяців і вже почнеться виробничий процес. Ну, тобто в повноцінному об'ємі. Ну, відповідно, при фінансуванні, при бажанні місцевих рад, при бажанні політичних еліт, які повинні виділити кошти, які повинні проголосувати на Верховній Раді, які повинні підтримати пропозицію міністерства про виділення коштів на добудову. Тобто це багато передумов, але цей процес запущений. І він, в принципі, в моєму розумінні має, і це світло в кінці тунелю ми бачимо, воно є. Воно в першу чергу є. Тому ми будемо рухатись до того, щоб до нього дійти.
Стосовно взагалі комплексного підходу, як я кажу, враховуючи, що три шахти, які на даний момент в рамках вугілля, в рамках Волиньвугілля існують, мають свої різного роду проблеми, мається на увазі фінансові, тому що є питання з розрахунками, економічні, тому що є питання із собівартістю, з запасами, з якістю цих запасів, з потужністю пластів, ну і так далі. Ці всі питання в рамках програми розвитку цього комплексу ми всі взяли до уваги. І хочу зразу сказати, що процес прийняття рішень, тяжких, отих, про які я говорив, я готовий називати речі своїми іменами, і процес ліквідації неперспективних шахт буде відбуватись дуже виважено. Розуміючи, не просто розуміючи, що це соціальна проблема, а розуміючи, що це, в принципі, економічно доцільний проект.
Очільник профільного міністерства запевнив, процес ліквідації неперспективних шахт буде відбуватись дуже виважено і економічно доцільно. На зустрічі Володимир Демчишин підняв питання реалізації проєктів з модернізації українських теплових електростанцій та газифікації вугілля. Губернатор Волині Володимир Гунчик наголосив, що не потрібно 10-ту шахту виділяти як окремий об'єкт інфраструктури міста, а комплексно дивитись на розвиток Нововолинська. Підняв питання зони пріоритетного розвитку, оскільки це дало б можливість розвивати нові проекти, залучати інвесторів та створювати нові робочі місця.
Коли ми говоримо про збудову 10-ї шахти, ми повинні задати собі питання, а який ресурс візьме на себе область, виступивши замовником перед Волиньвугілля? Скільки ми замовимо цього вугілля? Звичайно, наші споживачі задають питання, якої якості вугілля? Тому ми з Володимиром Васильовичем говорили, і я говорив з заступником міністра, що давайте ми не будемо з вами возити вугілля в Червоноград, а мінімізуємо наші витрати і поряд з добудовою 10-ї шахти поставимо міні-збагачувальну фабрику. Для того, щоб оптимізувати витрати, значить, і отримати зовсім іншу якість вугілля. Але першим завданням, яке бере для себе обласна державна адміністрація в рамках розвитку проекту 10-ї шахти і Волиньвугілля в цілому, це наше бачення замовлень з боку споживачів Волинської області для Волиньвугілля, значить, і підтвердження цих даних, реальних даних міністерства. Скільки ми зможемо в 2015, 2016 і наступних роках забрати цього вугілля для потреб області. Звертаюся до всіх депутатів Верховної Ради. Нам потрібно реанімувати зону пріоритетного розвитку в місті Нововолинськ.
Згадайте, 25 років назад не було ні БРВ, ні Кроноспана, ні, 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 ні. Було містечко, яке мало, значить, Волиньвугілля, оснастку і практично майже більш нічого не було. Зона пріоритетного розвитку дала можливість розвиватися відповідний проект. І якщо ми сьогодні говоримо про системний підхід для розвитку всього регіону, ми повинні поставити перед собою завдання вернути зону пріоритетного розвитку.
Міністерство енергетики та вугільної промисловості звернулось до уряду з пропозицією внести зміни до бюджету 2015 року та продовжити фінансування будівництва стратегічного об'єкту шахти номер 10 Нововолинська. Днями керівниками профільного міністерства, депутатами та представниками профспілок був підписаний меморандум, яким передбачено 200 мільйонів гривень на 2015 рік для добудови шахти номер 10. Народний депутат Ігор Гузь зазначив, що спільними зусиллями ми зможемо переконати парламентарів у необхідності побудови вугільного підприємства. Віктор Сапожніков подякував Володимиру Демчишину за приїзд, зазначивши, що два попередніх міністри енергетики та вугільної промисловості на нововолинські шахти не навідувались.
При всій повазі, от, наприклад, ваші два попередника не приїжджали сюди. Ставицький взагалі якось відійшов від того, може, в продане не хватило часу. Дякуємо, і це вселяє надію. Ота попередня розмова, яка була коротенька, яку Володимир Петрович говорив, і все, це дуже добре. І я за те, щоб волиняни будували, за те, щоб в складі Волиньвугілля, можливо, була 10-та шахта. Єдине, тільки хотів би зауважити, щоб дійсно тут порахували все. Абсолютно все, бо чи здешевить це, чи не здешевить, якщо 200 мільйонів. Об'єднання має сьогодні 450 мільйонів кредиторської заборгованості. Можуть блокуватися рахунки. Чи тоді це не вплине на будівництво 10-ї шахти? Сьогодні проблема не тільки з заробітною платою, з доставкою шахтарів, з навіть проходженням медкомісії, проплатити за це всі діла. Тому все треба порахувати однозначно. Однозначно треба створювати штаб. Я руками і ногами. Ми давно тут, от Володимир Васильович пам'ятає, тут тулуб в свій час закручував ці всі речі і рухали все вперед.
Учасники зустрічі обговорили технічні питання, після чого делегація оглянула будівництво стратегічного об'єкту. Володимир Демчишин каже, побачивши 10-ту шахту, повірив у майбутнє цього вугільного підприємства ще більше.
Дуже радий, що я приїхав сюди, тому що, знаєте, дуже часто говорять, що там потрачено дуже багато грошей і незрозуміло, чи вони були взагалі потрачені, наскільки ефективно і так далі. 25 років все-таки будується цей об'єкт. Знаєте, побачивши, віриш, що це все зроблено і, в принципі, ну, от, візуально, мені здається, Легше тепер говорити про те, що треба цей об'єкт добудовувати. Ну, тобто, філософськи ми вже говорили трошки раніше. Треба підтримувати і регіон, треба підтримувати людей, які тут працюють. Але я бачу, що, в принципі, дуже багато роботи зроблено, тому її просто не завершити було б, ну, неправильно.
У рамках робочого візиту чиновники зустрілись з працівниками вугільних підприємств. Гірники мали змогу задати питання міністру Володимиру Демчишину. Здебільшого шахтарів цікавила заборгованість заробітної плати та ціна на вугілля.
Скажіть, будь ласка, ситуацію по п'ятій шахті. З вересня місяця не одержимо заробітну плату. Ви самі розумієте, треба і за квартиру заплатити, і сім'ю нагодувати. Підскажіть, будь ласка, на що нам можна надіятися?
По-перше, чого не заплатили? Тому що дотацію, яка була на грудень і на листопад, вона не виплачувалась. У нас із бюджету 1 мільярд 800 було секвестовано. Кажу, складно зараз пояснювати. На казначейському рахунку в грудні, протягом грудня було ноль. Не було грошей взагалі, пенсії не виплачувались. Тобто, ну, можливо, це зараз не це місце, де я повинен ці деталі розказувати. Складна ситуація. Ці кошти секвестовані, їх вже немає. Тобто, я розумію, що зараз зі сторони... Прошу? Ні, звичайно, звичайно, звичайно. Звичайно, звичайно. І це, і я вам ще раз кажу, це питання зараз є теж одним із тих, яке ми ставимо при виділенні коштів на 15-й рік. Ну, тобто, якщо ми не отримали в 14-му, ми просимо в 15-й. Друге питання. Я зараз пояснюю, ні, ви все правильно говорите. Дивіться, друга проблема чого? Це вугілля, яке ви відвантажуєте, поставлялось на, там, як мінімум, дві компанії. Це ДТЕК і Центренерго, в яких є заборгованість перед вугіллям України, які признають її, готові погасити і погашають. Наприклад, ДТЕК там із 700, 600, там, 70, порядка 70, 700 мільйонів погасив 150 протягом січня, і зараз є розуміння, як він там потрошки розраховується. Чому? Ну, а Центренерго, наприклад, на минулому тижні 160 заплатив. Тобто процес конструктивний, але складний. Чому? Я вірю, що ви можете сказати, а яка вам різниця? Я відпрацював, заплатіть. А я кажу, слухайте, мені важливо, щоб система працювала. Якщо я не домовлюсь з ДТЕКом, щоб він купляв ваше вугілля завтра, а буду його душити, щоб він заплатив вам сьогодні, то я виб'ю ваші борги, але завтра...
Ви сказали про законодавчу ініціативу уряду, те, що ви поклали Яценюку на стіл, що має бути зроблено до 15 числа, тобто я розумію, це є зміни до державного бюджету. Цікавить мене основні питання. Так, основні. Перше, це державна фінансова підтримка, в якому розмірі вона буде. Друге, це ціна на вугілля. Мене перше і друге питання, чи буде виконана коаліційна угода, а саме 80% по відношенню до 2014 року державної фінансової підтримки, і чи буде ціна вугілля, як записано в коаліційній угоді, 1250 гривень. І третє питання, це є соцпакет, так званий оцей, були внесені зміни з 1 січня, чи будуть вони повернуті назад, тобто відбудуться зміни. І третє питання, це стосується і волинян, і львів'ян, ще раз. Це чи буде постійно в нас відвантаження вугілля Добротвірська, Бурштинська теплові електростанції.
По ціні. Ціна 1200 номінальна. Вона зафіксована, але від неї відбувається розрахунок в залежності від якості, ну, тобто це базовий розрахунок, і по якій ціні фактичній будуть відвантажувати кожна шахта, я не готовий сказати, тому що це зольність, це калорійність, це там сіра, тобто базова ціна так. По цим змінам, дивіться, насправді, для чого вам, щоб я зараз говорив якісь великі цифри? Це важливо для кожної шахти. Можу сказати, що в перерахунку на тони ця підтримка повинна складати десь приблизно 250 гривень на тонну.
Голова Незалежної профспілки гірників Нововолинська Богдан Макарчук зачитав колективну заяву з приводу грубих порушень економічної діяльності та трудового законодавства теперішнім керівництвом ДП «Волиньвугілля», вимагаючи відставки генерального директора. Народний депутат Ігор Гузь пообіцяв гірникам, якщо будуть конкретні факти зловживань з боку їхніх керівників, він особисто разом з шахтарями піде до генерального прокурора. Остаточно шахтарські баталії вирішаться 15-20 лютого, коли народні обранці будуть розглядати зміни до державного бюджету.